Привіт! Мене звати Ігор Кулик. Сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас» сьогодні вчергове розкажуть підсумки тижня. Ми нагадаємо головні факти останніх 7 днів та пояснимо контекст того, що відбувається навколо нас. Сьогодні новини за період 16 жовтня. У цьому випуску події на фронті, поставка атакамсів, меми на війні проти Росії. Також розповімо про війну між Ізраїлем та ХАМАС, втечу футболістів за кордон, результати виборів у Польщі і обговоримо найдивнішого артиста України прямо зараз. Цього тижня російські воєнкори влаштували істерику через нібито висадку українських морпіхів на лівому березі Херсонщини. За даними аналітиків, наші воїни, незважаючи на контратаки росіян, зберігають присутність вздовж берегової лінії Дніпра та біля Антонівського залізничного мосту. Ворог стверджує, що дві українські ДРГ переправились через Дніпро, розбили російські війська та завоювали плацдарм у селі Кринки. Генштаб це опосередковано підтвердив. Зокрема, серед населених пунктів, по яких била російська авіація, у зведенні було вказано село Піщанівка, яке розташовано на лівому березі, і до якого, за даними російських блогерів, дійшли українські морпіхи. Водночас ворог не припиняє спроб оточити Авдіївку. Росіяни посилають своїх вояк на масовані штурми. Це було відображено в одному з останніх зведень Генштабу. Лише за добу у четвер наші оборонці ліквідували більше 1300 загарбників, знищили десятки танків та іншої техніки. За останні дні на Донеччині були збиті 5 ворожих літаків. Цього тижня головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний зустрівся з командуванням українських військ, які ведуть бої на Авдіївському напрямку. Також окупанти продовжують наступальні дії під Куп'янськом. Росіяни продовжували атакувати Україну ракетами та дронами «Камікадзе». Були влучання у Харкові, Слов'янську, Миколаєві, Херсоні та інших регіонах. У ніч проти середи росіяни знов поцілили у житловий будинок у Запоріжжі. Внаслідок цього загинуло 5 осіб. Ще стільки ж зазнали поранень. Наші захисники також активно атакували ворога. Зокрема, стало відомо, що Україна таки отримала американські балістичні ракети «ATACMS» з касетною бойовою частиною та дальністю ураження до 160 кілометрів. Перше застосування було зафіксовано у вівторок, коли були пошкоджені аеродроми поблизу тимчасово окупованих Луганська та Бердянська. Уражено 9 гелікоптерів, ППО, пошкоджено смуги. Втрати у живій силі противника складають десятки загиблими та пораненими. Склад боєприпасів у Бердянську детонував до 4-ї ранку, у Луганську до 11-ї. Президент Зеленський подякував Штатам за далекобійну зброю та зазначив, що домовленості з Вашингтоном виконуються влучно. У ЗМІ з'явилася інформація, що американці останніми днями передали Україні близько 20 ракет «ATACMS». Однак голова МЗС Дмитро Кулеба запевнив, що постачання снарядів буде регулярним. Головком Залужний та інші українські захисники тим часом вже поділилися відеозапуску «Атакамсів». Причому одне з них було озвучено за допомогою мему, що став відомим в Україні в останній час.
Жарко, жарко, блядь. Після цих вогників ураження починається. Ги, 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 блядь.
Мова йде про блогерку Арішу Лінер. Вона заробляє у Тіктоці тим, що озвучує подарунки, які їй надсилають шанувальники у прямому ефірі. Ось так це виглядає.
Г, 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 Г. О, дякую, що вступили в мою команду. О, троянда, не те, що пахне санки. О, вогник, жарко, жарко.
Словами блогерки «О, вогник, жарко-жарко» та «Г, Г, Г, Г» були проілюстровані декілька відео, що були зняті на фронті. Також відомо, що у ніч проти 18 жовтня СБУ дронами атакувала військовий табір біля аеродрому Халіно у Курській області. Там розміщувалося до 3000 військових та близько 80 одиниць військової техніки. Наразі точна кількість ворожих втрат уточнюється, однак ураження були потужними. Зафіксовано щонайменше 18 влучань дронів по табору. Війна між Ізраїлем та радикальним рухом ХАМАС триває вже більше 2 тижнів. Ізраїльська армія ще не почала наземну операцію в секторі Гази. Однак сталася інша гучна подія. У вівторок внаслідок вибуху у лікарні в секторі загинуло чимало людей. За даними палестинських представників, кількість жертв перевищила 500 осіб. Натомість Ізраїль запевняє, що це число є завищеним. Сторони звинувачують одне одного у трагедії. ХАМАС каже, що до великої кількості жертв призвела ракетна атака з боку армії Ізраїлю. Єрусалим же розповів про помилку бойовиків, внаслідок якої сталося влучання їхнього снаряду у лікарню. Останньої версії притримуються і Штати. Цього тижня Ізраїль відвідали безліч лідерів країн Заходу: канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр Великої Британії Ріші Сунак та президент Сполучених Штатів Джо Байден. Всі вони казали про солідарність з народом Ізраїлю. Однак Байден та Сунак також стверджували про необхідність зменшення ескалації в регіоні. Перед самим відльотом Шольца в Тель-Авіві сталася нова атака з боку ХАМАС. Протиракетна система Ізраїлю «Залізний купол» відбила удари радикалів. Канцлер побачив вибухи та був змушений деякий час пролежати на злітній полосі аеропорту разом з журналістами. Після цього літак Шольца успішно вилетів. Водночас відомо, що ізраїльське керівництво вже закликало свою армію бути готовою опинитися всередині сектору Гази. Наразі там покинули свої будинки близько мільйона місцевих мешканців. У п'ятницю президент США Джо Байден у своїй промові до американського народу розповів, що внесе на розгляд Конгресу військовий пакет допомоги на 2024 рік на 100 мільярдів доларів. Мова йде про 60 мільярдів для України та 40 мільярдів для Ізраїлю. Лідер держави запевнив американців у важливості підтримки двох країн. За словами Байдена, у разі їхнього програшу ризики поширення тероризму та тоталітаризму будуть надзвичайно високими. У понеділок виборча комісія Польщі повідомила про підсумки парламентських виборів. Хоч правляча партія «Право і справедливість» набрала найбільше голосів, цього виявилося недостатньо, щоб отримати більшість у парламенті. Ймовірно, у Сеймі утвориться ліберальна демократична коаліція, яка складатиметься з опозиційних партій, громадянської позиції, третього шляху та лівиці.
Ці політсили й формуватимуть майбутній уряд Польщі. Прем'єр-міністром може стати колишній голова уряду Дональд Туск, однак з цього приводу ще тривають дискусії. Експерти очікують, що фактична перемога опозиції призведе до покращення відносин Польщі з Євросоюзом та посиленої підтримки України на тлі війни проти Росії. Водночас коаліції доведеться співіснувати з президентом, який буде вихідцем з консервативної партії «Право і справедливість» Анджеєм Дудою. Це несе в собі ризики політичної турбулентності у Польщі. Також слід пам'ятати, що правляча партія має контроль над Національним банком та Конституційним судом, що також матиме свій вплив. Тож реальні наслідки виборів у Польщі можна буде побачити у недалекому майбутньому. Минулого тижня стало відомо про зникнення футболіста юнацької команди «Шахтар» просто з аеропорту бельгійського міста Антверпен. Там гірники грали матчі Ліги чемпіонів. 19-річний півзахисник Олександр Роспутько почистив свої соцмережі, змінив номер та зник. Джерела інформатора повідомляють, що найімовірніше гравець подався до Росії, оскільки до цієї історії мав політичні суперечки із партнерами по команді. На думку юристів, у випадку, якщо Роспутько все ж з'явиться у чемпіонаті Росії та буде заявлений за одну з команд, на нього та його майбутній клуб чекатимуть серйозні збитки. Також не виключено накладання санкцій Української асоціації футболу. Так вже було в історії з колишнім гравцем збірної України та «Шахтаря» Анатолієм Тимощуком. Слідом за цим стало відомо про ще один схожий скандал. Двоє працівників жіночого футбольного клубу «Кривбас» не стали повертатися в Україну після матчу в Європі. Йдеться про СММ-спеціаліста Романа Лопатіна та фотографа Романа Медведєва. На один з матчів Ліги чемпіонів в Європу відправилася жіноча команда «Кривбасу». Однак після завершення усіх справ виявилося, що штат співробітників не дорахувався двох осіб. Сам «Кривбас», як там кажуть, був у шоці від події та запевнив, що ніяк не сприяв втечі молодих людей. При цьому криворізький клуб вже звернувся з заявами до поліції, прикордонної служби та в Мінмолоді та спорту. СММ-фахівець Роман Лопатін пізніше вийшов на зв'язок та пояснив, що через так звані сімейні обставини заздалегідь звільнився з «Кривбасу» та підписав контракт з футбольним клубом з 5-ї ліги Німеччини, де він зараз і перебуває.
Я пообіцяв, що допрацюю збори, тому що не хотів підводити клуб. В юридичній площині ми з Кривбасом все врегулювали. Я їм вдячний за цей рік, який пропрацював. Це було круто. Чи знав Кривбас, що я не буду повертатись в Україну? Думаю, вони не знали. Просто в мене виникли сімейні обставини. Моя родина знаходиться за кордоном. Зараз знаходжусь у Німеччині. Я, як футболіст, підписав контракт з клубом п'ятої ліги. Це Денік. Скоро буде презентація. Тобто у мене така сама ситуація, як з іншими нашими футболістами, які грають за кордоном.
У цій історії дивує не тільки те, що Лопатін перекваліфікувався з СММника на футболіста, але й те, що він заперечує, що покинув Україну саме через війну. За його словами, після цієї втечі у нього тепер стало ще більше можливостей підтримувати країну і робити щось корисне. Угу.
У вівторок Верховна Рада ухвалила законопроект про довічний фінансовий моніторинг для політично значущих осіб, коротко ПЕП. Зокрема, закон збільшує час контролю фінансового становища впливових політиків. Замість 3 років після звільнення топ-посадовці будуть фактично мати довічний статус цих самих ПЕП. Закон має на меті посилити боротьбу з відмиванням коштів та фінансуванням тероризму. Прийняття цього закону є вимогою МВФ та останнім кроком для початку перемовин про членство України в Євросоюзі. Тепер впливові особи в Україні повинні звітуватися щодо своїх фінансових потоків, зокрема їхнього походження. Статус ПЕП поширюється на президентів, прем'єр-міністрів, міністрів та їхніх заступників, депутатів, політичних діячів вищих рангів, високопосадовців судової системи, правоохоронних органів, юстиції, оборони, керівництва НБУ, державних підприємств тощо. Такою є практика фінансового моніторингу в країнах Заходу. Наостанок поговоримо про зіркові скандали. Цього тижня в центрі уваги знову опинився український репер та продюсер Потап. Артиста безліч разів піддавали критиці за те, що в умовах воєнного стану він може дозволити собі безперешкодно перетинати кордон, жити в Іспанії, приїжджати до України і знов повертатися в Європу. Також велика хвиля хейту свого часу накрила Потапа через трек «Волонтер» та кліп на нього. Українці були неприємно шоковані принизливою піснею про людей, які забезпечують українську армію всім необхідним в такі складні часи. Поведінка Потапа у соцмережах останнім часом також є дуже дивною. Наприклад, нещодавно артист співав на відео в одязі під душем. У іншому ролику він читав реп про свою дружину, співачку Настю Каменських. Зокрема, в треку він заявив, що вони сексуальні, як Дантес із Кацуріною чи Дорофєєва із Кацуріним. Далеко не всім контент Потапа здався доречним. У соцмережах розкритикували артиста за таку поведінку, а також почали жартувати, що він перетворюється на українську Брітні Спірс. Згодом Потап перепросив за свою поведінку. У своєму відеозверненні репер розповів, що всього лише хотів уваги, але зрозумів, що це не на часі. Однак дивній поведінці Потапа може бути пояснення. У нещодавньому інтерв'ю Дмитру Гордону попзірка Оля Полякова розповіла, що артист міг стати жертвою погроз з боку голови Чечні Рамзана Кадирова та росіянського недорепера Тімоті.
Я це Льоші казала, якщо чесно, при особистій зустрічі, ще коли він був за кордоном, що ти великий, великий, сильний мужик, великий артист, голосний артист, про якого там багато говорили, заслужений, він же взяв заслуженого. І тут люди трошечки йому, як то кажуть, не вибачили.
Так. Не вибачили чого?
Не вибачили.
Чого?
Ну, того, що він дуже довго був за кордоном. Хоча, я вам скажу про Льошу, в нього на той час, з перших днів війни, був найінформаційніший блог в Інстаграмі. Це було дуже круто. А потім Щось сталося. Щось сталося, і в мене є підозра. В мене є підозра, що його налякали. Ти знаєш, що деяким артистам, багатьом артистам дзвонили. Дзвонив Тіматі разом з Кадировим.
Да ладно.
Так.
Да?
І погрожували. Погрожували смертю, вони погрожували вбивством рідних, вони казали, що ми тебе знайдемо у абсолютній будь-якій точці світу і поріжемо тебе на міха.
Нещодавно артист знову викликав обурення з боку українців. Причиною став черговий відліт до Іспанії в компанії дружини Насті Каменських. Їх помітили в аеропорту Варшави. Найцікавіше, що у четвер у Каменських мала розпочатися друга частина всеукраїнського туру, але днями вона заявила, що з технічних причин концерти переносяться на наступний рік. Сам Потап відповів на чергову хвилю хейту постом в інстаграмі, в якому пообіцяв, що відправляється у подорож лише на декілька днів, після чого обов'язково повернеться додому. Ну ось і все. Якщо ви додивилися до кінця випуску, то ми вам нагадаємо: ви справжні котики. Читайте сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас». І головне, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, це важливо для алгоритмів Ютуба. Бережіть себе! Слава Україні!